Доброго дня. Найперше, я хочу вам всім подякувати за ваше терпіння. Е, жарко, але це необхідно. Ця подія, яку ми дуже чекали з Тарасом і іншими колегами. Я маю надію, дасть великий поштовх для розвитку бізнесу е, в Західній Україні, за кордоном наших компаній і не тільки. Дякуємо ще раз. І хочу представитись, будь ласка, мене звати Олександр Марценюк. Я двадцять п'ять років займаюся кліматичним бізнесом, виготовленням дуже великого спектру обладнання, імпортом в Україні. І такий маю вже трішечки досвід в цьому. Наступний слайд, будь ласка. Маю, маю багато на цю тему різних дописів. І моя компанія «Клімат країни» зараз одна з, була одна з найбільших, тому що зараз казати про те, ким ми були раніше, не варто, я так рахую. Треба казати тим про те, ким ми зараз є, і ким ми маємо бути, і стати, перестати на, заново перебудувати свої е, погляди, поміняти своє оточення. Зараз такий час, ви знаєте, ми багато втратили друзів, близьких і партнерів, але е, така концентрація зараз, я відчуваю, величезна, потужних людей, які хочуть щось зробити, які в цей час не ховаються, не лежать, вони встають, працюють. Е, так як і моя компанія «Клімат країни», я зробив релокацію її в Чернівці е, з, з Києва з метою не тільки працювати в Україні, але й виходити на е, європейський ринок. І наразі ми вже працюємо в Польщі і в, е, в Румунії. Е, що таке енергоефективність і чому це нас має зараз хвилювати? Електроенергія – це єдина, єдиний ресурс, який може бути відновлений, і єдиний ресурс, який можна використовувати і потрібно зараз в сучасному комерційному і приватному будівництві. Ще тринадцять років тому мені вдалося побувати в, в Осаці. Я працював з компанією Panasonic в так званому місті майбутньому. І там був представлений будинок майбутнього. І тринадцять тому років назад японці, японські інженери чітко сформулювали прилад, який має відповідати за опалення, кондиціонування. Це був тепловий електричний насос. І наразі ця технологія далі розвивається. Наша мета зараз спільна усіх зробити електроенергію джерелом в майбутньому опаленні і не тільки в цьому. Я зараз дещо детальніше про це скажу. Да, як, як говорила Світлана, ми маємо досягнути в нашому споживанні рівня А три плюси і більше. Це наша має бути мета, коли ми щось купуємо, коли ми щось будуємо, ми маємо використовувати тільки високотехнічні продукти. Це не мається на увазі не лише якісь електроніка, але і дуже багато чого іншого. Декілька років тому в Україні був прийнятий закон, щоб дослівно, закон про енергетичну ефективність будівель, паспорт енергоефективності. Це європейська практика, кожен, кожен будинок має мати свій паспорт енергоефективності. Його впровадження цього закону дало би Україні дуже багато. Тобто ми маємо на увазі, що спеціальна комісія, державні, приватні, мали би інспектувати кожну будівлю, і далі би це стимулювало людей утеплювати, міняти вікна, встановлювати інше інноваційне обладнання і так далі. Наразі це, ви розумієте, не дуже актуально. Ми говоримо про відбудову і про будову чогось нового. Тому дуже важливо зараз в процесі цього будівництва, в процесі будівництва будиночків, житла, якраз знайти схему, кооперацію виробників, які будуть використовувати тільки інноваційне обладнання. І, наприклад, на прикладі конкретному, бо дуже багато немає часу говорити, конкретному ось цих будиночків, такого житла, який вид опалення новий ми пропонуємо зараз ринку. І взагалі ми розробили прилад, який колись називався конвектором, зараз він називається тепловий інверторний модуль, дякуючи якому можна змінити абсолютно підходи до е, споживання і до експлуатаційних витрат наших будівель, і до першо-, першорядних вкладень. Так? Цей прилад, е, якщо, якщо там, ну, суть така, що якщо звичайний конвектор чи звичайний прилад електричний, да, чудес не буває. Скільки споживає, скільки віддає, да, розумієте? Він працює циклічно, то ось цей прилад, він може далі знижувати свою потужність і виходити на споживання дуже-дуже низьке, сто ват, двісті. Е, виглядає він е, дуже просто, звичайно, там у нас є зразки справа. Далі. Е, вну-, ми виходимо на економію втричі меншу, втричі, ніж це було до цього. Це революційні показники, які вже доведені. І якщо на прикладі взяти для споживача е, теперішнього будиночок сто двадцять п'ять квадратних метрів, то річне споживання, е, наприклад, е, по газовому котлу було би двадцять три сто зараз, Е, електрокотел дев'ятнадцять, електричний цей модуль, про який я кажу, дванадцять. Да? Це, це в два рази дешевше, ніж, ніж газ, і набагато дешевше, ніж звичайний конвектор. Чому це ще важливо? Ви розумієте, чому відбувається зараз війна і який цивілізаційний процес? Чому? Газ. Велика е, залежність не тільки наша, а й Європи. Ви бачите, як вони себе поводять від газу. Я хочу це змінити, рухнути і в цьому шукаю спільників. Е, ця система, далі, далі. Наприклад, уявимо собі будиночок, да? п'ять кімнат. Ставиться п'ять модулів, керування, панель на телефоні, шістсот євро, все. Кожен модуль коштує сто євро, все. І ви працюєте, ви живете собі спокійно, все маєте. Е, на прикладі далі. Теплового насосу, такий самий будиночок, обійшовся би десь в десять тисяч доларів рішення. Воно інноваційне, круте, ми теж цим займаємося, впроваджуємо, але треба мати десять тисяч доларів. Розумієте, це, їх немає, і багатьох це рішення є недоступним для загального, е, користува-, для більшості користувачів. І, звичайно, ці методи енергоефективності, енерго, е, е, змін можна використовувати в будь-яких будівлях. Є підходи, зміни, змін, змін це інспекція, е, знаходимо джерела, які багато споживають, міняємо. Е, далі, на прикладі кондиціонерів, да? Якщо ми перестанемо купувати неінверторні кондиціонери, споживання електроенергії зміниться, ми станемо витрачати менше в разі, в разі всієї України. Е, заборонений продаж в Україні е, он-офф кондиціонерів, але вони продаються, їх завозять, і ви знаєте як. Е, не контролює держава, немає ніякого сертифікації, все, що хочеш, можна завести. Так само бойлери, да? Є вже нові технології інверторні. Далі, будь ласка, ще. І яка ідея була в мене з Тарасом, яку ми зараз почали реалізувати, щоби на цьому майданчику, на інших наших майданчиках зробити таку кооперацію з Electrolux, коли ми сюди і придбати комплектацію, починаючи від там холодильника і так далі, закінчуючи е, кліматичною технікою. Ми розробили комплекти, які е, там від і до, да, інноваційно енергоефективної техніки, яка може отак от буде покладена за там три-чотири години, і будиночок виїжджає повністю скомплектований. Якщо ви займаєтесь бізнесом таким самим по іншим будинкам в інших регіонах, надається можливість, і це масштабується і клонується.
І тут буде відкритий такий центр комплектації, постійно діючий по обладнанню, яке може бути е, придбане е, в будь-який час. Да, ко- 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 коротко, я бажаю мрії вам, нам, нашій Україні. Щойно вийшла нова марка, вона символічна. Ми вчора з Тарасом говорили. Це є мрія, я дуже мрію сюди потрапити, вам дуже вдячний. Е, Надіюсь, будуть запитання, далі вже поговоримо. Дякую ще раз.